Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо готуватись до контрольної роботи. Розберемо завдання домашньої самостійної роботи номер 3 у нашому підручнику. Перше завдання. Кожне завдання має по 4 варіанти відповідей, серед яких лише одна правильна. Отже, обчисліть і пригадуємо, це у нас комбінації, да? Ось формулу я вам нагадала. Отже, що це у нас буде? 6 факторіал ділимо на 2 факторіала і 6 мінус 2 факторіала. Як бачимо, у нас з вами в знаменнику 2 факторіала – це 2 множимо на 1, 6 мінус 2 – це 4 факторіала. 6 факторіалів можемо розписати як 4 факторіала, множимо на 5 і множимо на 6. Да? Для тих, хто підзабув, як ми могли розписати 6? Це 6 множимо на 5, множимо на 4, множимо на 3, множимо на 2 і множимо на 1. Ось це у нас 4 факторіала і залишається 5 і 6. Отже, 4 факторіали, 4 факторіала скоротилися. 2 і 6 скоротимо на 2. Це буде 3 і одиничка. 3 множимо на 5, 15. Отже, правильна відповідь В. Йдемо далі. Наступне завдання. У танцювальному гуртку займається 6 юнаків і 8 дівчат. З кількома способами можна сформувати танцювальну пару із цього гуртка для участі у конкурсі. Задача дуже легка. Що нам треба зробити? Перемножити 6 на 8. Отже, існує 48 способів. Йдемо далі. Наступне завдання. Знайдіть розмах вибірки. Пригадуємо, що розмах вибірки – це різниця між найбільшим і найменшим значенням випадкової величини у вибірці. Дивимося. Найбільше значення 9, найменше значення одиничка, різниця між ними 8, отже, відповідь варіант Б. Йдемо далі. Баскетбольна команда складається із 12 дівчат. З кількома способами можна вибрати капітаншу цієї команди та її заступницю. Дивіться, капітаншу, да? 12 дівчат, тобто 12 варіантів. А тепер її заступницю. Із 12 ми вибрали вже одну капітаншу. Отже, залишається 11 дівчат, 11 варіантів. 12 множимо на 11, отримаємо 132. Отже, відповідь А. Ідемо далі. П'яте завдання. У скрині лежать 6 білих хустинок, 3 червоні і 1 строката. Яка ймовірність витягнути навмання зі скрині білу хустинку? Скільки у нас всього хустинок? 6 плюс 3 і плюс 1. 10 хустинок всього. З них білих, да?
Скільки у нас? 6, а всього варіантів 10, 6 десятих. Можемо скоротити на 2, 6 ділимо на 2 – 3, 10 ділимо на 2 – 5. Отже, варіант В – 3 п'ятих. Шосте завдання виконаємо усно, на якому з малюнків правильно побудовано полігон частот за даними. Да? Ну і давайте подивимося. Давайте цю вибірку зробимо трошки по-іншому. Да? Отже, 2 у нас зустрічається скільки? 1, 2, 3 рази. Далі 3 зустрічається 1, 2 рази. Тобто це наше х, це наше n. Далі 4, 1, 2, 3, 4. 4, 4 рази і 5, 1 раз. Отже, дивимося. 2 зустрічається 2 рази, 3 зустрічається теж, 3 зустрічається 2 рази, не підходить, да? Варіант В дивимося. 2 зустрічається 3 рази, ось наша точка. 3 зустрічається 2 рази, ось наша точка. 4 зустрічається 4 рази і 5 зустрічається 1 раз. Отже, варіант Б. Давайте розберемо, щоб тут точно не сплутати. Отже, 2 зустрічається 3 рази, підходить, 3 зустрічається 1 раз, не підходить. 2 зустрічається 3 рази, 3 зустрічається 2 рази, 4, 4 рази, да? Ось тут повинна бути точка, тобто не підходить. Відповідь Б правильна. Ідемо далі. Наступне завдання. Було опитано 400 жителів деякого міста, серед яких 372 вказали про те, що користуються інтернетом. Скільки приблизно жителів міста заявили про те, що користуються інтернетом, якби було попитано 1000 жителів? Отже, 400 знаємо кількість, а 1000 не знаємо кількість. Звичайна пропорція. Що це в нас буде? 1000 множимо на 372 і ділимо на 400. Так, перше скоротили на 100. 10 і 4 скоротимо на 2, 2 та 5. 372 і 2 скоротимо на 2. Тут одиничка, а тут що у нас буде? 186. І тепер помножимо на 5. 100 на 5 – 500. 80 на 5 – 400, це вже буде 900. І 5 на 6 – 30. 930. Варіант Г. Ідемо далі. Наступне завдання. Скільки різних непарних чотирицифрових чисел можна скласти із цифр 0, 5, 7, 8, якщо в кожному із чисел усі цифри різні? Отже, 4 варіанти. Головне не пропустити непарних. Непарні не закінчуються на парні, да? Тобто на 0 і на 8 не може закінчуватися. У нас буде або 5, або 7 в кінці. Отже, ми розуміємо, що на останнє 1, 2, 3, 4. На останнє місце у нас може бути два варіанти: або 5, або 7. Тоді на перше місце, дивіться, 0 не може стояти. 5 ми забрали, наприклад, залишається 7 і 8. Два варіанти, да? Або те саме, якщо ми забрали, поставили 7 на останнє місце, то на першому місці не може бути 0 і не може бути 7. Отже, два варіанти. Далі, на друге місце у нас вже може стояти 0. Якесь число ми вже забрали, і у нас залишається два варіанти. І на третє місце ми забрали вже три числа, у нас залишається один варіант. Отже, 8, відповідь В. Наступне завдання. З натуральних чисел від 1 до 12 навмання вибирають одне. Яка ймовірність того, що це число просте або є дільником числа 12? Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Що це число просте? Давайте запишемо всі прості. Просте. Просте ділиться на одиничку і на саме себе. Да? Пригадуємо, що 1 – це ані просте, ані складене. Отже, 2 просте, 3 просте, 5 просте, 7 просте, 8 має більше дільників, 9 має, 10, 11 – це теж просте число. Далі, дільником числа 12. Дільником числа 12. Отже, ділиться на 12. 1, 2, да, це буде 6. 12 ділиться на 3, 12 ділиться на 4, 12 ділиться на 6, 12 ділиться на 12. Отже, скільки у нас варіантів може бути? Дивіться, повторюється у нас 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 сприятливих з 12. Тобто ймовірність події А 9 з 12 скоротимо на 3, буде 3 четвертих. Отже, ймовірність дорівнює 3 четвертих. Так, це у нас варіант А.
Якщо не встигаєте, робіть паузу. Да? Ми йдемо далі. З кількома способами можна розділити 6 різних цукерок між трьома дітьми, якщо кожна дитина отримає по 2 цукерки. Отже, як нам знайти, скільки отримала перша дитина? Перша дитина, всі цукерки ще на місці, да? 6, вона собі візьме 2. Що це у нас буде? Пригадуємо. 6 факторіал ділимо на 2 факторіал і 6 мінус 2 факторіал. У нас в знаменнику 2 факторіал і 4 факторіал. 6 – це 4 факторіал, множимо на 5, множимо на 6. Скоротили 4 факторіал, у нас залишається 5 множимо на 6 і ділимо на 2. 6 і 2 теж скоротимо, 3 і 1. 5 на 3 – 15. Отже, у першої дитини 15 способів. Дві цукерки забрали, залишається у нас 4 цукерки, да? Друга дитина теж собі обере 2 цукерки. Отже, це буде 4 факторіал, ділимо на 2 факторіал і 4 мінус 2 факторіал. Дорівнює. В знаменнику 2 факторіал – це 2 множимо на 1, 2, да? 4 мінус 2 – 2 факторіал. 4 факторіала – це 2 факторіала, множимо на 3 і множимо на 4. Факторіали ми скоротили, 2 і 4 скоротимо на 2, одиничка і 2 – 6. Третій дитині залишається всього два варіанти. Да? Отже, один спосіб. Да? Залишається дві цукерки для третьої дитини. Отже, загальна кількість чому у нас дорівнює? 15 множимо на 6 і множимо на 1. 15 на 6, 10 на 6 – 60, 5 на 6 – 30, разом 90. Отже, кількома способами, дивіться, як багато, да? Існує 90 способів. Так, і 11-та задача, остання на сьогодні. В ящику 6 білих і 4 чорні кульки. Отже, разом 10 кульок. Навмання вибираємо 3 з них. Яка ймовірність того, що серед них 2 білі кульки і 1 чорна? Давайте подумаємо, що тут буде приймати участь: комбінації, перестановки чи розміщення. Пригадуємо наші запитання, чи враховується порядок розміщення елементів? Ні, він не враховується. Отже, будемо використовувати комбінації. Отже, загальна кількість. Як нам її знайти? Це будемо обирати 3 з 10. Да? Це 3 з 10. Отже, 10 факторіал ділимо на 3 факторіал, 10 мінус 3 факторіал. Дорівнює.
В знаменнику 3 факторіала – це 3 множимо на 2. 10 мінус 3 – 7 факторіал. І відразу представимо зручно числівник. 10 факторіал – це 7 факторіал. Множимо на 8, множимо на 9 та на 10. 7 факторіал ми скоротили, 3 і 9 скоротимо на 3. Давайте 8 і 2 скоротимо на 2. 4 на 3 – 12 і на 10 – 120. Отже, загальна кількість варіантів 120. Далі. 6 білих, а у нас, що ми витягнемо 2 білі. Отже, що це буде? 2 з 6. Знову ж таки, 6 факторіал ділимо на 2 факторіал, 6 мінус 2 факторіал. Попрацюємо відразу з знаменником. 2 факторіал – це 2 множимо на 1. 6 мінус 2 – це 4 факторіал. Отже, 6 факторіал представимо як 4 факторіал, множимо на 5 і множимо на 6. 4 факторіали скоротили, 6 і 2 скоротимо на 2, 3 множимо на 5 – 15. Далі, одна чорна з 4 чорних. Отже, це 1 з 4. 4 факторіал ділимо на 1 факторіал і 4 мінус 1 факторіал. В знаменнику 1 факторіал – це одиничка, 4 мінус 1 – 3 факторіал. 4 факторіала – це 3 факторіала, множимо на 4. Отже, залишається у нас 4. І ймовірність. Ймовірність цієї події, назвемо її подія А, дорівнює. Наші сприятливі події – це 4 множимо на 15. Загальна кількість 120. Так, скоротимо 120 і 4 на 4 – це одиничка і 30. 30 і 15 поділимо на 15 – це одиничка і 2. 1 друга. 0,5. Отже, яка ймовірність? 50 на 50. Ваше домашнє завдання. Пролистайте, будь ласка, підручник, пролистайте зошит і виконайте завдання 4, 5 і 6. Це завдання для перевірки знань. Зараз скажу сторіночку. Це сторіночка 170. Зараз підпишу. Сторіночка 170. Завдання 4, 5 і 6. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!